Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Німеччини виділив новий пакет оборонної допомоги для України вартістю 500 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Німеччини. До нового пакета військової допомоги увійшла велика кількість зенітних ракет до зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т СЛМ» та дещо менша кількість до систем «Іріс-Т СЛС». Крім того, Німеччина поставить додаткові бойові машини піхоти «Мардер», броньовані машини, самохідні зенітні установки, обладнання для радіоелектронної боротьби та різне військове обладнання. Представники уряду Швеції уточнили деталі передачі літаків дальнього радіолокаційного виявлення Україні. Про це розповів прес-секретар прем'єр-міністра Швеції. Як він зазначив, новий пакет військової підтримки включає 2 літаки повітряного спостереження та управління, які допоможуть Україні ідентифікувати цілі на великій відстані. Також вже відбулася церемонія, під час якої прем'єр-міністр Швеції урочисто подарував перший літак безпосередньо послу України у Швеції. У цьому місяці Україна отримає перші значні партії боєприпасів за програмою чеської ініціативи, завдяки якої Україна зможе отримувати до 100 тисяч снарядів великого калібру на місяць. Про це заявили представники керівництва МЗС Чехії. Як зазначив очільник МЗС Чехії, дуже скоро будуть перші фізичні постачання в Україну. Ми очікуємо їх у червні. У квітні у межах ініціативи постачання артилерійських снарядів були укладені контракти на купівлю боєприпасів у кількості 180 тисяч. Вперше Люксембург замовив для українських військових самохідну артилерійську установку, а саме САУ «Цезар». Про це повідомив міністр оборони Франції. Як він зазначив, Люксембург вніс 5 мільйонів євро в артилерійську коаліцію для фінансування закупівель французьких САУ «Цезар» для України. На сьогодні артилерійська коаліція вже отримала значні інвестиції від низки європейських країн. Загалом Україна має отримати 78 артилерійських систем французького виробництва. Уряд Литви підготував фінансовий пакет для закупівлі радіолокаційних станцій для України в межах німецької ініціативи протиповітряної оборони. Про це нещодавно повідомило литовське видання.
Пакет вартістю 13,5 мільйонів євро забезпечить закупівлю відповідних радіолокаційних станцій, які посилять радіолокаційне покриття території України. У межах цього фінансового пакета буде придбано 4 сучасні РЛС. Україна підписала безпекову угоду з Норвегією. Церемонія відбулася 31 травня у Стокгольмі. Документ передбачає, що у 2024 році Норвегія надасть Україні приблизно 1 мільярд 200 мільйонів євро військової допомоги. Загалом у довгострокову програму Нансена з підтримки України Норвегія заклала майже 6,5 мільярдів євро на 4 роки. Зазначається, що норвезька підтримка України триватиме впродовж усього терміну дії угоди. Україна підписала безпекову угоду зі Швецією. У межах цієї угоди у період з 2024 по 2026 рік Швеція надасть Україні додаткову військову допомогу, а також фінансові пакети допомоги. Насамперед йдеться про загальну суму близько 6,5 мільярдів євро, що становить приблизно 2 мільярда 200 мільйонів євро на рік. Україна отримає багато різного озброєння, саме системи ППО, літаки, бронетехніку та артилерію. Українські артилеристи отримали додаткові українські безпілотники «Шарк». Багатофункціональна безпілотна авіаційна система «Шарк» призначена для широкого спектра місій. Про це повідомив фонд «Повернись живим». БПЛА забезпечує можливість повністю автономного розвідування, спостереження, чіткої ідентифікації та розпізнавання з великої відстані та на значній висоті, дальність польоту безпілотника до 300 кілометрів. Державна нафтова компанія «Укрнафта» збільшила добовий дебіт нафтової свердловини в 25 разів після проведення гідророзриву пласта. Про це повідомила прес-служба компанії. Зараз це найпродуктивніша свердловина Укрнафти. Вона забезпечує видобуток 103 тонн палива у нафтовому еквіваленті. Загалом після таких робіт на інших свердловинах компанії лише за перші 2 тижні роботи отримали додатковий накопичений видобуток у 300 тонн нафти. Українська компанія планує восени 2024 року розпочати роботу зі спорудження комплексу ВЕС встановленою потужністю 150 МВт. Про це нещодавно повідомив директор компанії. Також, за його словами, компанія вже оплатила необхідне обладнання для будівництва в Україні установки зберігання електроенергії. Воно має прибути в Україну до кінця літа. В Україні зареєстрували ще 2 індустріальні парки. Зазначається, що загальна кількість нових робочих місць на цих двох індустріальних парках становитиме понад 6 тисяч. Про це нещодавно повідомило українське видання.
Нові індустріальні парки, які нещодавно включили до реєстру, сприятимуть розвитку пріоритетних галузей, що стануть локомотивом для відновлення української економіки. Загалом до реєстру індустріальних парків внесено вже 81 парк. У 2023 році Державний Приватбанк отримав рекордний прибуток до оподаткування у 72 мільярда 800 мільйонів гривень та виплатив державі 57 мільярдів гривень податків і дивідендів. Про це повідомляє прес-служба банку. Держбанк отримав чистий прибуток на 37 мільярдів 800 мільйонів гривень. Чистий кредитний портфель бізнес-клієнтів зріс удвічі. Загалом у вигляді дивідендів та податків за 5 років банк вже повернув державі майже 180 мільярдів гривень. Кабінет міністрів України схвалив проект міжурядової угоди для отримання кредиту на 7 мільярдів 900 мільйонів доларів від Сполучених Штатів Америки. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Україна залучить ще майже 7 мільярдів 900 мільйонів доларів. Уряд ухвалив відповідний проект угоди між країнами. Це кошти в межах нового пакета американської допомоги, які будуть спрямовані у державний бюджет України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.